Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов на канал вперше. четвертого лютого ми знімали відео і показали, як роздавали дотацію цим сімейкам. Сьогодні у нас дев'яте березня. Відповідно, вчора було восьме. Хто святкував, тим з прошедшим святом. Ну, хто ні, то яка, так і залишимо цю тему. От. То на сьогоднішній день е, ми в сім'ї не дивилися, що робиться, але хочу знову нагадати, для чого ми давали цю дотацію. Взагалі кожного року, хто робить, хто не робить, то ваші справи. Ми завжди робили де-то у середині лютого, давали по кілограму, а то деяким сім'ям відразу і два. В цьому році ми вже давали під морози, ми бачили, що вони будуть недовгострокові, тому ми вирішили давати всього по пів кіло. До сьогоднішнього дня так склалося, що ми в сім'ї не дивилися, не перевіряли, хто з'їв, хто скільки з'їв і не з'їв. Ми цього не знаємо. Але ж, що хочу головне сказати, в сім'ях мед в основному у всіх є і вдосталь. Але за чого давали дотацію? Бо якщо на початку е- рамок, якщо сім'я йде до задньої стінки, бо є в мене сім'ї, які навпаки йдуть до передньої. Ну, беремо цей випадок, що з передньої до задньої стінки рухаються бджоли. І, наприклад, ось цей клуб. От вони сиділи певний час і під'їдали, доки було тепло. А тут наближаються морози. А в цьому місці матка могла вже почати червити. І коли вони дійшли, під'їли е, корми десь отак от до цього рівня, вдарили морози, вони підіжмуться до розплоду. Розплод в будь-якому випадку вони не покинуть. І можуть загинути з голоду. Ось з цього розрахунку я завжди даю і раджу давати. Коли цього не робили, були різні у нас неприємності. Коли почали так класти, як кажуть, багато яких неприємностей зникло. Ну, Вже я говорив, що відкриваємо перше, так склалось, не було в нас часу пробігтися. Ну, ось сімейка сидить. Я би ось, якщо камера передасть, трішки-трішки є ось на самому пакеті п'ятнишко. Я відчиняти не буду, сьогодні вітряно і я, по можливості, я думаю, що через плівку видно, та й ви мені вірите. Трішки-трішки вони під'їли. Ну, будемо говорити, що в основному, можливо, в цій сім'ї він і не потрібен був. Ідемо далі. Я так швиденько
Ну, мед, мед то ми залишали.
пробіжусь, покажу. Да, меду в сім'ях достатньо, але ж ото та причина, що о, а ось сімейка з'їла. Практично можна вважати, що тут меду нема вже того, що ми давали цю дотацію пів кіло. Ну, а зараз тепло. На вулиці у нас до двадцяти градусів тепла. І в середньому так не менше п'ятнадцяти не буде падати. Все, вони вже з крайніх рамок тепер заберуть, підтягнуть собі гніздо мед. За них можна
Не хвилювати.
не хвилюватися зовсім. Так. Це о, о, те, що я роблю, це майже те, що можна казати, що не загодовуйте сім'ї цукром взиму. В моїй місцевості мінімум хоча б п'ять кілограм треба давати цукру. Ось, бачите, також за місяць, значить, він їм стільки, поскільки був потрібен, з того, що він є, страшного нічого немає, а от могло бути гірше, якби його там не було. Так, ну давай і, і тут декілька так підряд відкрити і ці. Так, ну так відкрию. Ці трішки під'їли. Медок зараз ще, щоб швидше було. Ось ця сімейка по центру вигризли трішки.
Дирочку зробили.
Значить, він їм і не потрібний був. У них є свій мед. Ну і добре. Так, вітер. Хотілося як краще показати, ну не можу. От. Ця сімейка, ну ось капельки-капельки вона брала. Треба було, вона брала. Не треба було, вони б і не брали.
І це часто кажуть, що мед вони в будь-якому випадку собі в гніздо переносять. От тільки канді не переносять. Ліпив я своє цей канді, робили ми і леденці, ото так звані, і що льодяники, да, що не робили? Ця сімейка ось, ну, я б так сказав, майже половину забрали, інше не беруть. Сидять собі. Але враховуючи зараз і ціни, можливо, на мед, то і канді, якщо не сам виготовляєш, так все рівно ж цукор невідомого виробника все може трапитися. Ну, цій сімейці взагалі воно не, не потрібне було. Сидять собі дівчатка тут. Ми їм не даємо спокою. Так. Ось така картинка тут. Наш вітер. О, все, тут все повністю. О. Ну, самий куточок отут чуть капелечку. Зачепили дівчатка, під'їли. Так, зачиняємо. Капелюху. Задув вітер. Так, вітер тільки піднімається. Так. Да. Учора, восьмого березня, така гарна була погода. Так. Да, так, ну, глянемо, що у нас ще ці сімейки. Так, ну тут дівчатка під'їли, десь третю частину з'їли. І бігають вже по всім рамкам, все, вони собі до меду дістануться, за них вже можна, як кажуть, не переживати. Так, тут у нас, отак підніму за вітром. Це у нас отак була вихователька, і з неї кучу відводки потім наробили. Так, ідемо, вже покажу все. Я думаю, це багато часу не займе. Так, тут видно, що все на місці. Бджоли бігають по всьому корпусу. На п'яти рамочках.
Сімейки невеликі. Так, тут якась проблема. Чи що камінь не в той бік. Глянемо. Що у нас? А, це у нас на трьох рамочках. Переніс я сюди. Вона потривожили її мишки, поставив, буду спостерігати.
Живі, слава Богу.
А так живі, да. Ну, комусь, може, маточка треба. І тут трішки підгризли. Ну, бігають по, по всім трьом рамкам. Ці наші сімеєчки живі, здорові. Так, і що тут у нас? Залишилось три сімейки. Наберіться терпіння, я швиденько. Так, тут ой-ой-ой, на бок лізуть. Все у них також на трьох рамочках. Гарненько перезимували, бо багато хто каже, що не зимують. Димар розпалював. На трьох рамках не зимують. Зимують так. Розідрав. Даже не знаю, як її тепер показати. Отак. О, не хочу, щоб здувало. І на глядачів бджілки нападали. Ось. Ну, ця сімейка зовсім не чіпала, да? Я так бачу.
І капелюшку так.
Да, ну і вона у нас на шести рамочках. Так, паспорт їхній. Оп. Зачиняє вітер. Не дає показати так, як бажалося б. Так, ну і оцю сімейку піднімемо. Раз, отак сидить.
Ті вообще
Ну, у них тут
взагалі не трогали.
шість рамок, сімейка величенька, медом були забезпечені, ну собі хай лежить. Далі можна, все-таки вони його з'їдять. Зайвим воно не буде, хай буде воно в них. Все. А ви вже вирішуйте самі. Бажаєте, давайте, не бажаєте, не давайте. Я ж знову скажу за те, що якщо брати до уваги, що критикують там, хто загодовує цукором у зиму, в моїй місцевості на соняшнику зимують, зимують. Але на цукру краще, набагато краще. То шкода дати п'ять, а краще десять кілограм на кожну сім'ю. Ну я в тому році, ну так вийшло, давали орієнтовно, не більше п'яти кілограм вийшло.
А бажано десять взагалі. Сім'ї вихо- виходять е, з зими набагато е, гарніші, сильніші, гарно працюють. Ну все, друзі. Отака ситуація на пасіки. Бджілки вчора дуже добре літали. Е, Як кажуть, це саме приємне, що є для пасічника, коли його підопічні гарно жужжать по всьому двору. Всім всього найкращого, хай щастить, хай збуваються всі мрії. Разом веселіше. І на сьогоднішній день ось так у нас виглядає верба, притримаю рукою цю гілочку, щоб отак розквітла. Порівнюйте погоду, яка у вас, будете бачити, яка погода у нас.